Всім вітання з Чернігова. На огляді будуть сьогодні різні запчастини. Відразу скажу за доставку. У мене відкрито ФОП, повна оплата на розрахунковий рахунок ФОП. Запчастини в місті Чернігові. А розпочнемо сьогоднішній огляд з ящиків. Такий ящик. 45, 15 і висота нього 10. Гарного стану 150 гривень. Такий ящик 350 гривень. 49, 20, висота 20. Теж стан нового, щось трішки лежало, гнилого нема нічого. Такий стан. І новий ящик принесли люди, сказали, така ціна, він алюмінієвий. З закривачкою все. Вартує він 900 гривень. Дивіться, стан. Такого стану. 900 гривень за цей ящик. Шкребачки такі по 30 гривень за штуку. Прижими 3 за 100, не знаю з чого. Пружини 7 штук 250. Ця пружина пара 200 гривень. Цей гвинт з культиватора чи що він, чи Т-40 200. Ключі 100, 150, 150. Комплект таких ключів. Всі здорові, і малі є. Тут одна головка вся на 32. Вона, до речі, ціла. Вон 32, дивіться. Вартує нормально. 24, 27, 30, он 32 написано. Такі мощняцькі. Такі ключі 1000. Можливо, положити в ящик, любий поїде до вас. Це типу мотоциклетний, я називаю тут три куски по 70 см, 200 гривень, він новий. Крок 15, 75, я називаю 15. До нього є зірочки, 14 зубів, двойна. 250 гривень, як бачите, все стає. 19 зубів. Те все тут нормально. Все стає. 150 гривень. І це сівалки. Отут нормально, а тут, он, бачите, лежало на землі, такий стан, ржавчина присутня. 21 зуб. Тут різні. Хто знає, той знає на сівалку. Це підходить. 300 гривень. Шків. Хто запитував, я написав продав, ну, знайшовся. 150 гривень. Тут діаметр 105. Такий шків 250 гривень. Все тут крутиться. Шків компресора цілий 200 гривень. Такий ключ на 55 300 гривень. Підлом. Термос 400.
Такого стану. Товстостінний балон 100. Лапи. 8-9 штук є. 250 гривень за штуку. Є як з новими наконечниками, ось дивіться. Такого стану. 250 за штуку. Це хтось робив за 3 штуки 100 гривень. Комусь рядки на маркерок. Пара таких ножів 150. Забув сказати за цю зірку. Вона нова, 36 зубів. Все тут написано, 350 гривень. Теж під цей цеп. Фільтр стояв на оприскувачі 200 гривень. 800 гривень до... Це з цього. Відрізний. І з ПРФ. 800 гривень. Ножі, все, що залишилося, за такий комплект, за 10 штук 400 гривень. Оце за все 50 гривень. Це зажими на міндобрива, автолійки такі пластмасові. Пара нових. Тут діаметр 42. 500 гривень. Ступиці такі до культиватора 900 гривень. Підшипники тут нові поставлені, кришки познаходились, різьба є. Тут підшипники не передивлявся. За такий весь комплект, за пару 900 гривень. Ліва права бритви 300. Там теж ліва права теж 300. До культиватора такі речі. От я комплектами їх поробив, значить дивіться, 250 гривень оце буде. Все це 250 гривень. Оце за цей комплект, що в руках. Є 4 комплекти. 250 за один. До культиватора два диски 150 гривень. Це упорне, тут 30 см, 350 гривень. Тут все крутиться без люфта. Такого стану. Давайте за телефон для зв'язку Viber завершимо з дисками. Диски такого плану. Пара 800. Вони гарні, тут все нормально. Тріщин нічого нема. Один і інший. Без тріщин. Ці диски стають на всю ступицю. Ступиці підшипники є. Все співпадає. 500 гривень. Ступиця, пара дисків 800. Диски ПТС шпильок 900 гривень. Теж з ними все нормально тут, як бачите. Той такого стану. Такий стан. 900 гривень. І диски до комбайна Нива 700 гривень. Теж з ними все гарно. Такого стану. Тут такий стан. Тут такі, вон що ще пишуть. Такий стан. Тут.
700 гривень одна штука. Далі. Набори мікс. Мікс номер 2. 20 кг, як завжди, я називаю хозяйські болти. Тут є все. І заклепки, дивіться. Це саме більше болти. Оце. За 20 кг 1000. Теж 20 кг 1000. І 15 кг 750 гривень. Такі речі, маса. Клацає. Не знаю, не перевіряв, працює чи ні, 200 гривень. До газона. Тут дивіться ось. І ось такі глазки. За це все 100 гривень. Кулачки. Номера вон 1, 2, 3, 200 гривень. Така річ. Тут 13 сантиметрів, 300 гривень. Тут 11,4 я наміряв. Довжина 43,5, пара 300 гривень, такі рейки. Кардан такого плану. Чашки 28 і отвори 28. Все тут люфта я не чую на них. Такого стану. 400 гривень. Запчастини СМД 300 гривень. Цілий не гнилий. 400 гривень. Це під термостат. Колектор. Колектор СМД 1300. Під турбіну цілий. Колектор Т-40 400 гривень. Теж цілий. Фільтр воздушний 1500 СМД. Такий стан. Тут такий стан. Підчистить, вимитий. Тут такий стан. І тут такого стану. Було тут барашик оцей, дефіцитний чи не дефіцитний, де згубився, я його не знайду. 1500. Запчастини до прицепа. 500 гривень. 300 гривень. 1700 гривень. Тут з ресорою все добре. Подивіться, тут товщину коренних. Тут відрізалось. І тут. Оце палець відрізаний тільки. Бо не можна було з прицепа зняти. Все з нею добре, стан чудовий. Поробить вона ще дай поробить. Вартує 1700. Цеп зимовий, додаткове фото у мене є. Там розміри, все вказано, 300 гривень за цей кусок. Запчастини МТЗ 150, пара 200, ручник 100.
50 гривень на воздухан. На капот 100, ця 500, 200, 250, противага 1000, по 300 гривень, 300. І принесли такі це фільтра. Значить, дивіться по ним. По 700 гривень. Немає оцього переходничка на одному і на іншому. І я не замітив, коли перемивав, отут клапанів не бачу. Одного і тут іншого не бачу. Тут це, он, дивіться, маркування, он там циферки, і тут циферки присутні, і, скоріше за все, вони заводські. Ці будуть по 700, ці по 800, все в зборі. Дивіться, це теж з МТЗ сказали, ну не знаю, це з якогось іншого мотора цей. Бо тут справа, тут зліва. 800 гривень за штуку. Такий стан. Тут є он, перемиєте клапанці. Цей теж такого стану. Тут руками різьба, все тут добре, клапанці вон стоять. Теж ж вон номера там, скоріше за все, оригінал. І цей такого стану. Тут є всі різьби, все я передивлявся, все нормально. Клапани є перемиті. По 800 за штуку. Запчастини до плуга. Нова 200. 200 кріплення. Леміш 250. Ці по 200. Ще приварити ресору, будуть працювати. Стійка на плуг. Товщина 20, тут 25 сантиметрів. Довжина 50 сантиметрів, вартує 1400. Леміх, можна сказати, новий. Це із саморобного плуга хтось робив на міні-трактор або на Т-40. У мене ще одна така стійка є. Це з нержавійки варилося. Такого стану. 1400 гривень. Відправка делівері, нова почта грузовий. Тиски такого плану. Вони крутяться, все вони працюючі. Губка 6 см, тут, як бачите, треба пересверлити тут і поставити губки. Тут все працює 250. 1800, 12,5, 2400. Хто зацікавлений, будуть окреме додаткове відео. За ціну я сказав. Тиски, це, мабуть, лекальні якісь такі принесли, 13 см нема в цій частині. Тут все крутиться. Розміри всі видно. Все тут працює. Все гарно. Тут розміри такі. Тут 8 см, тут 12. 900.
Маркування таке, це говорили, якесь приспособа, щоб приставка якась до токарного, 500 гривень. Тут 25, тут 90. Крутиться. Вона була в солідолі. Це сказав чоловік. Ціную таких людей, які не пишуть в коментарях там, а перезвонив і сказав, що ця річ. Це він сказав із сюди центр ставиться, це частина із центруючого якогось станка. Валаміра якогось, вал міряти. Можливо, кому потрібно, 500 гривень. Патрон 700 гривень, люфтять 250, 700 гривень. Крутив, тут все крутиться гарно. До патрона ключі. 9 на 9 квадрат. 100. 20 на 20. 150, 14 на 14, 150 і 11 на 11, 150. 1300 до ТВшки, до якої не знаю. Все тут крутиться. Такий стан. Всередині такого стану, все там гарно. 1300. Цепи такого плану. За 7 кусків. Розміри видно. 700 гривень. Дармова ціна, бо тут вони, бачите, буває де такі, де такі. Оце за всі, ось підтертий. 700 гривень, бо вони борони тягали і все. І на завершення невідомо з якого станка 4000 гривень. Тут 19,5, тут теж 19,5. Давайте тут переміряю, що воно показує. 16. Висоту зараз дам, будете запитувати. 6 сантиметрів, 5,5 можна сказати. Стан видно. Далі по розмірам. Ну, он щось там пишуть. Це теж працює. Даю далі розміри. 42, 42, 20. Оце кусок, не знаю, тут ось якась пластина заставлена, вона випала, я її поставив назад. Розміри всі дав. Що потрібно, станка якого не знаю, вартує 4000 гривень. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. За відправку теж я сказав. Дякую за увагу, до побачення. Всім гарних продажів. Чекаю до вас в Вайбері.